Я можу виконувати улюблену роботу завдяки тобі.
Я можу працювати та бути корисним на своєму місці завдяки тобі.
Я можу навчатися завдяки тобі.
Я можу почуватися вільною в своїй країні завдяки тобі.
Сьогодні мільйони відважних і сміливих борються за свободу, правду, незалежність. Дякую тобі за те, що кожного дня ми маємо можливість жити, працювати, забезпечувати тил. З кожним кроком, з кожним днем ми стаємо сильнішими завдяки тобі, бо у нас є твій захист. Бережи себе, нам ще разом ліс садити.